Як працюють фільтри на сайті? Фільтри знаходяться ось в цьому модулі, розділ каталог, ОС фільтр, настройки. Фільтри створюються автоматично на основі характеристик товарів, тому якщо ви не знаєте, що таке характеристики товарів, то перегляньте відео, яке називається характеристики. От. І ось коли у вас є хоча б два товари з заповненими характеристиками, ви можете використовувати їх для створення фільтрів. Як це працює? Ось це настройки модуля. Ми переглянемо всі якби такі настройки, які ми можемо використовувати, там, змінювати. Вкладка, ось перша вкладка, що нам може бути корисно, це ми можемо поставити, щоб фільтр працював тільки з товарами, які є в наявності, щоб він не враховував товари, яких нема в наявності, статус яких не в наявності. Ось. На цій вкладці це все, що нам може бути корисне. Далі вкладка «Спеціальні фільтри». Тут ми можемо увімкнути фільтр по ціні. Можемо враховувати фільтри по ціні і акційну ціну увімкнути. Далі корисний <coughs> фільтр по виробникам, по производителям, це одне і те ж саме бренд. Ось. Також можемо змінювати, як він буде стиль відображення, та увімкнути, щоб відображався логотип производителя, якщо він у вас заповнений в розділі каталог производителей і в кожного виробника у вас заповнений логотип, то тоді це можна увімкнути. І корисно також тут є фільтр по наявності на складі, тобто, щоб були можливості обирати, фільтрувати по тим, які є в наявності, нема в наявності, під замовлення і так далі. Тут все на цій вкладці. Цю вкладку ми не використовуємо. Далі вкладка ось «Внешній вид». Тут ми можемо змінювати, як відображається назва для клієнта. Оце. Ось. Далі можемо обмежувати кількість фільтрів. Як правило, це теж не використовується. 0 – це всі фільтри виводити. Можемо скривати або відображати фільтри з одним значенням. Також можемо увімкнути або вимкнути счётчик товарів. Тобто навколо кожного значення фільтра буде розміщено, скільки товарів з цим значенням є. І ось ще можемо ми, <coughs> що часто використовується, відображати, скільки значень фільтра ми відображаємо. Тобто, якщо тут стоїть 3, то 3 буде значення відображено, а якщо їх більше, то після 3 буде далі скрол. Якщо ми ставимо 7, то буде видно 7 значень і тільки далі скрол. Ось така корисна функція. І з останнього це ми можемо скривати неактивні значення. Тобто, якщо немає, наприклад, цього значення зараз на складі, ось то або його не можна обрати, наприклад, клієнт обрав один фільтр, там таке значення, а вже інший фільтр з таким же значенням попереднім немає, тому воно буде недоступне для вибору. Цю вкладку ми не використовуємо. І остання вкладка — це вкладка копірування фільтрів. Що тут? Тут ми можемо увімкнути фільтр по опціям. Якщо ви не знаєте, що таке опції, то перегляньте відеоурок по опціям. І якщо у вас вони використовуються, ви зрозумієте, що використовуються опції на сайті, ви можете також по цим опціям вимкнути фільтр. І на основі опцій, тепер не тільки на основі характеристик, теж будуть доступні фільтри. І останнє. Як працює взагалі фільтр? Коли ви вносите зміни до характеристик або створюєте нові товари з характеристиками, то вони не відразу відображаються в фільтрі, вони оновлюються кожну годину, тобто так налаштовано. Якщо ви хочете, щоб відразу ці зміни побачити, то вам потрібно ці вкладки натиснути ось «Копірувати». Тоді ви ОК, готово, і тоді ви побачите на сторінці категорії в фільтрах зміни і ті характеристики, які ви вносили, ті зміни. Або чекаєте просто годину, тобто кожну годину воно все автоматично оновлює. І останнє, що цікаво, це сторінка фільтри. Тут ми бачимо всі фільтри, які в нас є на сайті. Ну, знову ж таки, це аналоги характеристик, тому що на основі них вони створюються. Бачимо, які значення та їхня кількість. І з корисного ми можемо вимикати непотрібні, якщо ми не хочемо, щоб ці характеристики були як фільтри, можемо встановлювати різний порядок сортування цих фільтрів і змінювати тип відображення. Тип відображення слайдер або слайдер-діапазон тільки для числових значень. Ось це все, що нам потрібно знати про фільтри. Фільтри відображаються на сторінки пошуку, на сторінки категорії та на сторінки товарів виробника.